Броньовики зі звичайних вантажівок навчилися робити українські фахівці. Три таких вже відправляють в зону антитерористичної операції. Вони можуть витримати і снайперські постріли, і вибухи протипіхотних мін. ГАЗи та КрАЗи для Національної гвардії купують державним коштом, а за бронювання заплатили меценати. Скільки обходяться такі машини та наскільки вони ефективні в зоні бойових дій, дізнавалася Валерія Багринцова.
Це броньований санітарно-евакуаційний автомобіль. Головне завдання машини – швидко вивезти поранених з поля бою. За необхідності лікарі зможуть ще в дорозі надати першу медичну допомогу. Таку броньовану машину переробили зі старого ГАЗ-66.
Мы сняли штатную будку, на ее место поставили вот эту нашу бронированную, в которой внутри оборудовали места под носилки, под сидячие больные, плюс площадку оказания медицинской помощи в конце машины. На уровень защиты у нее от автоматов Калашникова АКМ и АК-74 выстрел в упор.
Найосновніша вимога, що тут забезпечено, це бронювання, тому що дуже багато швидких допомог терористи розстрілюють. Окрім того, коли швидка допомога може вести одного пораненого, наприклад, тут автомобіль забезпечує 4, як мінімум, важко поранених, а якщо це не важко поранені, такі, які можуть сидіти, набагато більше.
Це автомобіль підвищеної прохідності з протимінним захистом днища. У такому кразі на завдання може їхати більш як 20 армійців. Броня захистить їх від пострілів снайперської гвинтівки та протипіхотних мін. А якщо кулі влучать у колесо, КрАЗ може проїхати ще 50 кілометрів. Зараз в АТО поїде дві такі машини.
Броньована капсула знімається з вантажного кузова, встановлюється і використовується в якості блокпосту. При цьому транспортний засіб може використовуватися як вантажний автомобіль для підвезення боєприпасів, для буксирування артилерійських систем, мінометних установок.
За тиждень майстри можуть переобладнати один автомобіль. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сказав, що вартість вітчизняних броньовиків майже вдвічі менша, ніж закордонних.
3 мільйони гривень нам треба платити за броньований еміратський КрАЗ і 1 800 000 за український. Ми забезпечили фінансування, ми забезпечили виготовлення, ми забезпечили відновлення. Військове начальство повинно забезпечити поставки і використання сил і техніки в антитерористичній операції.
Загалом на антитерористичну операцію уряд виділив понад 9 мільярдів гривень, каже Арсеній Яценюк. До кінця року українських армійців забезпечать іще шістьма сотнями броньовиків. Валерія Богринцова, Сергій Тищенко, Перший національний.